У п'ятницю у Тернополі стартував четвертий тур Favbet Ліги один. Перед поєдинком відбулось нагородження за третє місце у другій та першій лізі відповідно. З відзнаками до Тернополя прибув президент професійної футбольної ліги Сергій Макаров. Медалі та кубки гравцям лише додали мотивації на наступні дев'яносто хвилин. Вже у перші хвилини тернополяни взяли ініціативу в свої руки. Відкривати рахунок з небезпечного штрафного мав Богданов, але попав лише у стінку сталеварів. Муніципали продовжували натиск, який закінчився першим домашнім голом. Це Семенець своїм влучним ударом розпочав погром гостей. Далі той же Семенець повинен був забивати з передачі Мединського, але шістнадцятка тернополян попав лише у руки воротаря. Уже наприкінці тайму Тернопіль міг забивати ще один м'яч, але перспективний момент завершився лише вилученням Назаренка. Відтак рахунок у першому таймі залишився один нуль. У другому таймі гра команд стала більш агресивнішою, і на п'ятдесят четвертій хвилині поєдинку Кондзьолка зіткнувся з Колінсом, що в подальшому для тернополянина завершилось пошкодженням голови. Потім непорозумінням гравців «Сталі» скористався Семенець, так рахунок став два нуль. Підопічні Івегеша постійно йшли вперед, і пресинг та відмінний пас Курилова дозволили Семенцю здійснити хет-трик. Попри добавлені десять хвилин до основного часу, зустріч завершилась переконливою перемогою муніципалів три нуль. Підсумував гру головний тренер тернополян Василь Івегеш.
Ігрі, скажу вам маленький секрет, ви побачили. Завдання номер один було нині не дати територіальне преимущество команді. Ми практично, ви бачили, що віддали перший тайм повністю віддали їм, сіли назад, тому що якщо б ми десь в деякій мірі атакували, десь пресингували те, що у нас виходить, однозначно ця команда дуже технічна, і за счет касання два ми би не вистояли. Ми сіли назад, віддали і на контратаку, бачите, у нас вийшло.
Також коуч муніципалів подякував тернополянам за палку домашню підтримку.
І наскільки приємно нині виграти і бачити стільки людей на нашому стадіоні. Оце ми для того живемо, для того стараємося. Які ми там не були, прості, не прості, але в емоціях скажу вам одно. Ми раді, що люди нас підтримали, що люди нас люблять, люди нас хочуть.